Усі подробиці цього інциденту дивіться у наступних випусках «ВІККА Новин». Шепіт прибою посеред напруженої транспортної розв'язки. Рух перехрестям Смілянського та 30 років перемоги зупинила суботня злива. Кільце під водою вже другу добу. Калюжі на дорожньому фарватері завглибшки понад пів метра. Перепливати озеро водії не наважуються, тому розбивають дороги у сусідніх дворах, доводячи до сказу місцевих жителів. Усі подробиці у наших кореспондентів.
Замість проїхати хіба пропливти. На перехресті Смілянської та 30 років перемоги. Справжнє озеро. Таке тут від суботньої негоди.
26 років нічого не робиться. Оце я так думаю. Я тут живу в цьому районі, і оце, як тільки сильний дощ, і оце така біда.
Довкола кільця від ранку тягнучки. Переїхати калюжу наважуються одиниці. Тут грузнуть навіть маршрутки. На транзитну автостраду перетворили дороги через двори. Місцеві від такого у шоці.
Є же об'їзд, воно, по-моєму, є. Чого не працюють регулювальщики? От їздять, ви бачите, як це такого. І нікому ні діла, нічого.
Їздять, люди вже кидали на машини там, що хотіли, бо це ж там діти маленькі, розумієте?
Вчора кидали желізо, повибивали вікна.
Спокою немає.
3 метри от
Да, під самим домом, Антон, шостий, наш четвертий, а то шостий.
під самим домом. Кидали на машини, міліцію визивали.
Не гніваються місцеві жителі тільки на водіїв 22-го маршруту. Через великі габарити автобуси неповороткі. Усі вишикувалися вздовж дороги.
У нас великі автобуси, вони не можуть їхати через двори.
Давно стоїте? Скільки вже тут автобусів?
С утра. С утра. З самого ранку. З самого виїзду, з 6 утра.
Вимушений перекур у водіїв затягнувся. Між собою вже підраховують збитки. Поневіряється і магазин на зупинці. Ще вчора тут хлюпали калюжі навіть усередині, переповідає продавець.
У нас дуже багато електрообладнань. Слава Богу, все в порядку, але води було дуже багато. І вчора до магазину підійти не можна було, ми продавали лише через віконечко.
Відкачувати воду почали лише сьогодні. Раніше її зливали в каналізаційний колектор, але той майже місяць на ремонті через порив. Тому вивозять усе водовозами. Коли завершать, робітники й самі не знають. А порятунок від такого повноводдя під асфальтом. Комунальники з металошукачами вже відшукали тут дощову каналізацію. Вона не значиться в жодних документах, кажуть у мерії. Забуту мережу проклали ще наприкінці 60-х. Комунальники вже відтворили схему підземного павутиння, тепер роздумують, як його задіяти і залагодити всі бюрократичні нюанси.
Планується варіант встановлення насосів в цій ємкості, прокладання пластикових труб, які б відкачували цю воду далі по існуючих цих мережах до аеропорту, тобто в протилежному напрямку, да? Ну, от, і скидали в дренажне озеро, яке перед аеропортом там є. Я не знаю, чи ви всі його уявляєте, що воно є. Перед поворотом до аеропорту зразу перед цим зразу стоїть заправка. От за заправкою ставок.
А поки водії потерпають, повноводній вулиці радіють місцеві хлопчаки. За винагороду вони виловлюють із дна номерні знаки.
Я не бо.
А що? Ну, воно не страшно, тут стекла нема. А простой ногою чувствуєш номер. Такої то не сильно.
Бізнес.
Вікторія Курченко, Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.